Отака вона. На сонці взагалі просто, просто красуня. Можна побачити тут процеси, які, до речі, відбувалися 2 роки тому на просторах Каховського водосховища. Це ще була вода тут. Це такі відкладаються мінерали, висота метрів 4-5. Зараз це насіння, а не квіти, але вони просто виглядають фантастично. Дуже гарно відфільтровують воду, забруднення. Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося на озері, яке було сполучене з Каховським водосховищем. І воно також міліє, хоча воно було сполучене трубами певними, але через падіння загального рівня води в Дніпрі і повернення його до природного стану, це озеро також міліє. От, можна побачити тут процеси, які, до речі, відбувалися ще 2 роки тому на просторах Каховського водосховища. Тут трошки вода затрималась довше, але так само відбувається процес сукцесії і заміни екосистеми водної на екосистему суходолу. І от зараз продемонструю. Оце так звані такіри, такіроподібний ґрунт. Це не класичні такири, які в Середній Азії, але ці мулисті ґрунти, вони тріскаються під час пересихання. І отут от можна побачити, якщо наблизитись, там ще є вода в цих шпаринах. Шпарини досить такі глибокі, десь от на долоню глибиною. І отут от мул розтріскався, але поруч з тим тут активно зростає піонерська рослинність. І ось тут, як бачимо, дуже багато по берегу виросла солончакової айстри. Солончакова айстра панонська. І стоять стіною височенні очерета. Ці очерета виросли тут і були колись на березі, бо це якраз узбережжя таке, це озеро. Але тут на місцях, де була ще вода колись, от тут виросла ця айстра. Тут також багато інших рослин, от мальва дика трапляється навіть, потім гірчак, який скрізь він дуже часто, тамаріск ось, осот жовтий. Але оця айстра дуже гарна. Вона така, зараз це насіння, а не квіти, але вони просто виглядають фантастично. Дивіться зараз, щоб ви розуміли, яка висота цієї айстри.
Ось яка краса. Таким чином вона розносить своє насіння вітром. Вітер роздуває потрошки, вона як кульбабки такі, можна сказати. Але от висота, як бачите, просто вражаюча в цій айстри. Вона дуже добре зростає на оцих якраз зволожених, порушених ґрунтах, які багаті мінералами, можуть бути досить таки засолені. Вона дуже непогано себе почуває. Як бачимо, тут вона просто процвітає. Отака вона. На сонці взагалі просто, просто красуня. Так, ми рухаємось далі по дну. Це також були території колишнього Великого Лугу. Просто ці озера утворились на місці річки Кривий Кушугум і її приток, різних проток дніпрових. І от тут, бачите, якраз теж добре видно, як от відбувалося все 2 роки тому. Там от вода нещодавно була, там ще є вода. Там вода була, відійшла не так давно. Там майже немає рослинності. І потім, бачите, вона зростає більше, більше, густіше, рясніше стає. Очерет, рагіс, ось. Ось рагіс, осот, дуже багато осоту жовтого. Тамаріска дуже багато тут в цьому місці. І далі айстра. І все це обрамлене очеретами і там далі осокорами, вербами. Спробуємо тут пройти. Теж продемонструю висоту очеретів цих. Це очерет якраз не південний, швидше за все, не австраліс, а фрагментіс, той, що звичайний. Високий він. Ось старий берег. Десь тут приблизно був, ось вони, очерета, вкриті таким мулистим нальотом таким оцим. І от він. Це ще була вода тут. Це такі відкладаються мінерали на стеблах. Десь от я зараз по пояс, більше навіть по груди в воді стою. Можливо, по шию. І такі очерета тут. Оце айстра. Просто виглядає заворожуюче. Дійсно гарно. Біле-біле все. Як сніг.
А ось очерета за мною. Ну, щоб ви розуміли, мабуть, висота метрів 4-5, може навіть 6. Потужні рослини такі, у них потужна коренева система, дуже витривалі, вони гарний біофільтр, дуже гарно відфільтровують воду, забруднення, утримують в собі, рятуючи нас від катастрофічних певних наслідків, таких як ерозія ґрунту, наприклад, рознесення вітром шкідливих речовин разом з пилом, потрапляння в легені людини. І так само очищують воду. Очерет дуже гарно фільтрує воду, такий біофільтратор, як я казав. Там 1 гектар очерету може дуже велику кількість забруднених вод очистити. Тому його використовують навіть в процесі очищення води. Ну і він сам селиться на ділянках, де є волога, йому байдуже яка вода, він невибагливий, дуже життєстійкий. Ще й корисна рослина в тому, що його раніше використовують, зараз навіть використовують в виготовленні будівельних матеріалів, різних матів таких, утеплювання. Навіть змішують з бетоном, роблять певні арболіти, різні такі сплави бетону, суміші і органічних речовин. Бо в нього висока теплоємність, низька теплопровідність така, дуже така і стійкість, до речі, до руйнування. Добра. Тож, спробуємо зараз ще насолодитись цією красою. На сонці виграє просто чарівно. Ось стільки насіння розвіється вітром і буде ще більше, можливо, цієї айстри.